З нагоди Дня державного прапора України на флагштоці біля Волинської військової адміністрації сьогодні урочисто підняли найбільший в області стяг розміром 8 на 12 метрів, розповіла начальниця управління інформаційної та внутрішньої політики Карина Мариневич.
Наш прапор є всюди, від передової, де наші воїни б'ють ворога, до столиць на всіх континентах. І він означає всюди одне – незалежність нашої України.
Наталія Матвіюк каже, щороку приходить на церемонію підняття державного прапора.
Це свято асоціюється для мене, як завжди, з днем народження нашої країни, з днем народження нашого прапора і з визнанням України у всьому світі як держави самостійної, суверенної.
Це і так завжди було свято, а в теперішній час воєнний це, ну, я не знаю, в сотні тисяч разів більше свято. І в деокупованих містах, що скрізь майорить наш прапор. Слід зазначити, що в інших країнах теж не забувають за символ України, за прапор, розмальовують всякі пам'ятки в наші традиційні кольори. Колір свободи, перемоги. Надіємося, скоро діждемося.
Ліцеїст Михайло Лахай – майбутній військовий.
Я пішов у військовий ліцей, щоб потім, ну, піти в лави Збройних сил і обороняти нашу країну.
Зі слів начальниці управління інформаційної та внутрішньої політики обласної військової адміністрації Карини Мариневич, захід не анонсували у зв'язку з безпековою ситуацією, тому він був невелелюдним і тривав 20 хвилин. Потому на театральному майдані Луцька відбулась патріотична акція «Під прапором України». До акції долучилися творчі колективи Луцької громади, духовий оркестр Палацу культури, ансамбль бального танцю «Юність» та вихованці спортивного клубу «Герць», розповіла керівниця департаменту культури міськради Тетяна Гнатів. Загалом понад півсотні учасників. Вони розгорнули державний прапор та виконали патріотичні композиції. Захід тривав півгодини.
Слава Україні! Героям слава! Слава! Вчителю! Честь!
Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.